Запам'ятайте всі суки, які хочуть вбити мій народ. На нашій землі війна йде останні тисячу років. Ми воювали в Київській Русі з татарами, Ордою, племенами. Ми воювали проти царської Росії. Ми воювали з Польщею. Ми воювали з Угорщиною. Ми воювали за царську Росію з турками. Ми воювали в Першій світовій війні. Ми воювали в Другій світовій війні. Найбільша кількість героїв Радянського Союзу – українці. Ми воювали в Афгані. Ми воювали в Анголі. Ми воювали в Ефіопії. Ми воювали в Ічкерії за чеченців і Дудаєва. Ми воювали в Іраку. На нашій землі опір російській окупації тримався до 1960-х років. Нас не змогли витравити ні Голодомором, ні Чорнобилем. Ми вигризли незалежність. Ми нація воїнів і вбивць режимів. Ми пережили і переживемо всіх. Комуністи не дарма знищували нашу мову і перекручували історію. Вони не могли інакше нас підкорити. Але справа не в мові, не в історії, справа в генах. Швидше за весь світ здохне в ядерній війні, але останнє, що він почує – слава Україні. Ми переживемо всіх і цього разу.